Маркаров Євгеній народився 21 березня 1984 року у місті Суми. Навчався у класичній гімназії, а згодом отримав диплом спеціаліста з економіки, закінчивши у 2006 році Сумський державний університет. Євгеній був творчою людиною, засновником і організатором міського рок-клубу. Як звукооператор співпрацював з видатними українськими виконавцями Олегом Вінником, Ольгою Поляковою, групами «Антитіла», «Океан Ельзи» тощо. Як актор протягом 4 років грав у виставах Сумського молодіжного театру «Нянькіни».
Кажуть, він має бути тут. Має? Має? Майонез! А я думаю, чого не вистачає? Батону з майонезом!
Життя Євгенія було на сміливому зльоті, коли 24 лютого 2022 року розпочалася повномасштабна військова агресія Російської Федерації, з перших днів став на захист рідного міста. Спочатку приєднавшись до територіальної оборони, а навесні був мобілізований до лав Збройних сил України. За самовідданість і стійкість, виявлені під час проходження військової служби, солдат Євгеній Маркаров був нагороджений почесною відзнакою – перснем «Вірність і честь».
Maybe finish any moment. <laughs> This life may be finished in a moment. Everything may be finished in a moment. But I think maybe in that moment, so I will know everything about life. So that's why this point of view get me power to be here.
Загинув молодший сержант Маркаров 18 лютого 23 року під Бахмутом. В районі населеного пункту Іванівське Донецької області внаслідок штурмових дій противника, гідно виконуючи свій військовий обов'язок. У захисника залишились мати, любляча дружина та чудова донечка. Євгенія нагороджено орденом за мужність третього ступеня та присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Назавжди з нами. Це наш код пам'яті.